Ось так тепер виглядає після того, як ми з папою окультурили. От тут уже видно. Ну, тут ще кусочок осталось доробити. Тут от видно теж. Лавочку видно. Поросло. Людина старенька, вже нема здоров'я того всього робить. І от теж результати наші. Все возможно, от заїздик. А завтра буде саме інтересне, коли ще будемо от эти джунглі окультурювати. Ще тут я розу садив, зараз покажу. Давним-давно. Тут теж, ну, мало времени, мало времени, 2 дня, надо за 2 дня все успіть. Вот роза моя, її ніхто не подстригав. От. Оце треба засохше буде пообрізати. Така роза. Просто шикардосик. Оце все треба буде теж повиривати. Вот тут тоже позаростало. Ну, короче, на сьогодні, я думаю, хватить. Ми вже заїзд центральний зробили.
Я на дорозі там до криниці хочу пройти.
Сейчас, да? Хорошо, проходь. А я тоді ще вот тут кусочок сделаю. Ну, тут уже красиво стало. Уже мені нравится. Оце столько вот тут вот. Тут красиво. Ну що ж ви хотіли? Людина старенька, давно нікого не було, мене не було 7 років, воно заросло. І ще я хочу отут кусочок. Оце вичистить. Там вичистить. Отут вичистить. І отам вон теж, бачите. Окультурить, так сказати, малину. Щоб малина була малина, а не отакі будь-які в малині. Що тут ще? Отака от крапива. Ще будь-які. Оце все в малині не треба. Його треба все окультурити, відділити. Малину віддільно, лободу вирвати і вивезти в лози.